Для декого пошук роботи в Нідерландах може стати справжнім випробуванням. Особливо складно знайти роботу людям без знання англійської або нідерландської мови. Деякі агенції працевлаштування навіть не розглядають англомовних кандидатів і вимагають лише нідерландської мови. Здебільшого це практикується у північних регіонах Нідерландів. Якщо ви не знаходите роботу напряму з роботодавцем, вашим вибором може стати агенція з працевлаштування. Це дуже розповсюджена практика в Нідерландах. Але навіть якщо ви знайшли агенцію з рекрутерами, які розмовляють українською або російською зручною вам мовою, і можете добре з ними комунікувати, будь ласка, не зупиняйтеся в пошуках. Подавайте свої заявки в інші агенції, продовжуйте розсилати резюме, тому що кожна агенція має свій визначений пул клієнтів, тобто конкретний список клієнтів, з якими вони співпрацюють. І роботу лише в цих компаніях вони можуть вам запропонувати. Часом ця робота, ці компанії вже укомплектовані необхідною кількістю працівників. І якщо ви будете чекати, коли там з'явиться місце, це може зайняти дуже довгий час. Якщо ви подали заявку в агенцію, не потрібно думати, що вони тепер шукатимуть для вас роботу у підходящому вам регіоні. Наприклад, поруч з вами є 50 підприємств, де б ви могли працювати у межах 30-50 кілометрів, де не потрібен спеціальний досвід, де підходить ваша відсутність мови, до прикладу. Але в агенції, куди ви подалися, є лише одна чи дві подібних компанії, і вони вже зайняті. Якщо їм знадобиться новий працівник, то ця агенція буде роздивлятися кандидатів, які живуть ближче, яке резюме підходить, деколи є вимоги стосовно статі, якщо це важка робота фізично. Тому не розраховуйте на рекрутерів, які мусять знайти вам роботу. Продовжуйте шукати, подавайтеся у багато агенцій. Тому що, наприклад, якщо поруч з вами є пекарня якась, і ви хочете туди працевлаштуватися, і ви йдете до агенції і чекаєте, поки вона вам запропонує. Можливо, ця агенція ніколи не працювала і не зможе встановити контакт з цією пекарнею. Але інша працює, і яка саме, ви зможете дізнатися лише своїм досвідом. Звісно, зручний варіант – це спитати в тих людей, хто вже там працює, або податися напряму. Але це не так часто працює. Тож бажаю бути вам наполегливими, знаходити роботу, яка підходить саме вам, змінювати, якщо потрібно, і підписуйтеся на канал, щоб знати більше про роботу в Нідерландах. Щасти вам!